Мавіки, планшети, дрони-камікадзе та РЕБи – їх передали для підсилення сто другій окремій бригаді Сил територіальної оборони. Спеціальне обладнання на понад чотири мільйони гривень придбали коштом обласного бюджету.
Ці мавіки нічного бачення, всі ми знаємо, що вони є для як око розвідника, вони використовують нічний час. Ну, є потреба в такому, було замовлення, ми закупили. Передаємо сто другій бригаді, так і П П Д сто другої бригади вісім планшетів. Це є потреба така в них, тому що планшети використовуються також для застосування визначення знаходження ворога. Дрони семидюймові камікадзе, п'ятдесят дронів ми передаємо на Калуський батальйон і сто дронів ми передаємо на П П Д нашого сто другого батальйону. І також передаємо реби.
Усе обладнання придбали за запитом самих військовослужбовців. сто друга бригада тероборони сформована здебільшого з прикарпатців. Тож сьогодні особливо вдячні за постійну підтримку та чергове підсилення і посадовцям, і громаді.
Практично відсотків на дев'яносто це є жителі області, які з честю і гідністю виконують бойові завдання більше двох років на лінії бойового зіткнення на південному напрямку, нищать ворога і стійко тримають оборону. Передані речі будуть використані за призначенням, <clears throat> які посилять нашу спроможність, покращать спроможність і пришвидшать нашу перемогу, підкріплять матеріально і будуть нам в користь.
Нашої тероборони, для сто другої бригади, для батальйонів і Калуського, і Коломийського, і П П Д Івано-Франківського. Саме ті речі тактичні, які потрібні для перемоги. І Мавіки три, і реби, і планшети, і ті тактичні речі, які сьогодні захищають і зберігають життя наших хлопців.
Військовослужбовці прийшли теж не з порожніми руками. Символічний подарунок від них уже невдовзі виставлять на шостому благодійному аукціоні, де теж збиратимуть кошти для підтримки сто другої бригади. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.